Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в сьогоднішньому відео будемо сіяти петунію. Я сьогодні був в Ржищеві і купив ось такі сорти петунії, всі гібриди. І два з них це ампельна, каскадна, така, щоб висіювати у кашпо. Ця коротка двадцять п'ять тридцять сантиметрів. І та, яка для кашпо, у нас йде вісімдесят сантиметрів. От, також придбали отакі бокси, зробили в них, в них дренажні отвори і будемо висівати петунію. Також будемо сьогодні сіяти шавлію. Це шавлія квітка, це шавлія в минулому році також всліпу ми її посадили. І вийшов дуже смачний запашний з неї чай. Буквально в чашку додаєш один листочок до чорного, і це, ну, просто мені дуже подобається, тому цього року також будемо її вирощувати. Ну, будемо приступати до посіву. Ну, заповнимо ємності ґрунтом. Будемо сіяти в одну ємність, такі перегородочки зробили. Вирівнюємо ґрунт, досипаємо. Трішки так не притискаючи, просто вирівнюємо поверхню. Ми тут підписали, де що у нас буде рости, і починаємо висівати. Петунія сіється поверхневим посівом, і ми давай відкриємо насіння. Перша богиня F один гібрид. Сконструювали ось таку сіялочку, звичайна пластикова пляшечка і ось таке колпачок розтягнутий. І шилом зроблена дірочка. Ось так це виглядає. Заглиблення і дірочка. Пересипаємо в таку сіялку нашу. Це для дрібного насіння. Насіння в петунії дуже дрібне. Покажи, скільки його в баночці. Так, ось тілечки там насіння, але це досить, якщо воно все проросте, давай сіємо. Видно, як падає насіння. Такий кружок мілі ручки. Наступна Красне море, Червоне море. Мені колір хотів однотонні червоні.
І остання Бургунді ампельна. І отак бризгалкою добре-добре його поливаємо. Добре так мочимо. І тепер створюємо парничок плівкою. І відставляємо, чекаємо на сходи. Наступною сіємо шавлею. І це хочу показати, що тут написано. Це у нас прямо ароматична, лікарська та декоративна листяна. Використовують страви із м'яса дичини, риби, салати, пироги, чаю. Це ось така шавлія, шавлія мускатна. Садимо першою її. Відкриваємо. Ось таке насіння вона має. Горошок такий. вісімнадцять насінин у пачці. Ось їх зараз розподілимо в цей невеличкий контейнер. Буде три рядочки по шість у нас зернин. Там, що нам треба, поправляємо. І будемо загортати. Добре проливаємо. Ця шавлія багаторічна. У нас одна росте з минулого року. Побачимо, як вона весною відійде. Парничок. Відставляємо. Наступна у нас буде шавлія "Сенатор". Це та, яка просто квітка. Є такі розповсюджені червоні, а це фіолетового кольору. Такі.
Вирівнюємо ґрунт. Насіння цієї шавлі йде всередині в пакетику окремому, на відміну від тієї. Насіння набагато дрібніше і його більше, ну, тому що дрібніше. Раз, раз насіння таке не дуже крупне, ми робимо десь по пів сантиметра глибиною боріздки. Це в нас таке правило закопувати насіння в залежності від його величини. Чим більше насіння, тим глибше ми його закопуємо. І навпаки. І так аж до поверхневого посіву. Досить густенько виходить. І це добре. І загортаємо. І створюємо парничок. Це була остання посадка насіння цієї зими. Зима підійшла до кінця. Завтра прокинемось вже нехай і календарною, але вже весною. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І в наступних відео я обов'язково вам покажу все, що буде відбуватися далі. До зустрічі!